Ласкаво просимо до парку Київська Русь. Це точна копія середньовічного Києва розміром з десять гектарів. Вам здається, що це не дуже багато, так? В одинадцятому сторіччі Київ був більшим за провідні європейські міста. Тоді Київ міг умістити десять Парижів та аж п'ятдесят Лондонів. Сподіваємось, що ви готові зануритись у давнослов'янську культуру та деякі традиції, бо ми підготували для вас дещо дуже захоплююче.
If, like us, you're ready to dive into some ancient Slavic traditions and cultures, we have something very exciting for you.
Here at the Kievan Rus Park, you can find out all about medieval culture and see what ancient Kievan Rus was like.
Тут у парку Київська Русь ви можете дізнатись все про середньовічну культуру та побачити, якою була Київська Русь.
Традиційні українські свята – це багато веселощів, костюмів та стародавнього символізму і, звісно ж, місцевого колориту.
Traditional Ukrainian holidays are a lot of fun, uh, full of customs, ancient symbolism, and of course, local flavour.
Давай дивитися!
Після тебе. Що вони робили тут, у Київській Русі? Ну, насамперед, це була потужна військова держава. Давні українці почали війну з візантійцями на півдні. Колись давно князь Олег навіть дійшов зі своїм військом до воріт Константинополя та повісив там свій щит.
Цей символічний жест був пов'язаний з перемогою його війська. Довгий час візантійці боялися зняти щит князя Київського зі своїх воріт.
Наймогутніші воїни у Київській Русі тренуються на своєрідному турнірі, так званому Великому Ристалищі, і воно є тут, у цьому парку. Тільки подивіться на розміри цієї катапульти. Ця машина в середні віки використовувалась не лише для руйнування стін ворога, але і як перша бактеріологічна зброя.
Так, ви все правильно зрозуміли. За допомогою таких катапульт кидали голови гнилої худоби. Метою таких дій було викликати епідемію у ворожого табора.
Так, він промахнувся, але це фантастично.
Тут так багато всього можна робити.
There's so much to do here.
Давай розділимося і оглянемо тут все довкола.
Гаразд, до скорого.
Побачимось. У дванадцятому столітті у Київській Русі було понад шістдесят різних спеціальностей – ковалі, ювеліри, кравці, деревообробники та багато-багато інших.
От я тут зараз для того, аби карбувати монети у старий добрий спосіб кувалдою.
So I'm here now to mint a coin, the good old-fashioned way, with a massive hammer.
І цей хлопець покаже мені як.
This guy.
Це основа твоєї майбутньої монети.
That's my future coin. Okay, may I touch it for luck?
О, це моя майбутня монета. Окей, можна я потримаю її у руках?
Make a wish.
Я загадаю бажання. Я хочу більше монет.
I wish for more coins. You want me to hit it? Do you want to hold, hold?
Потримай.
Good Lord. Right, hold this.
Тримай це.
Go, hold that one. Smooth. And then just smack it on there as hard as I...
А тепер просто треба вдарити, відступити і чимдуж вдарити.
Okay. Okay.
Так.
So everyone, <laughs> everyone stand, everyone stand back.
Можна я тепер спробую? Так.
Yes. So this side, Prince Vladimir, and the other is uh, the coat of arms of Ukraine.
Отож, з одного боку князь Володимир, а з іншого герб України. Я дуже задоволений тим, що спробував.
So very happy with that.
Це вперше.
Basically did it first time.
Тому стережіться, бо я можу взятись за роботу.
So um, watch out, I might take your job.
Поки Роб намагається набити кишені монетами, я обрала собі більш спокійне заняття. Я буду плести вінок. Привіт! Привіт! Я б хотіла зробити квіткову корону.
Oh, please welcome.
Okay. Я покажу тобі, як це робили у давнину.
I'll show you how to do it. It's a very ancient tradition.
У давні-давні часи.
Okay. From pagan times.
Гаразд? Символ вінка дуже стародавній. Він зустрічається у різних культурах. Його використовували на весіллях, під час поховання та на Різдво. Існує спеціальна техніка плетіння залежно від нагоди, і зараз ми спробуємо сплести один з таких традиційних вінків.
That if you uh, have such a flower crown and uh, you put it on the water, on river or lake, uh, anything you find, uh, if it will uh, flow, it, it means that this year you will marriage.
Якщо у вас є вінок з квітів, квіткова корона, то ви можете її покласти на воду річки чи озера. Якщо вінок потече за водою, то це означає, що у цьому році у вас буде весілля.
<laughs> Okay.
А якщо ні, то значить, що колись пізніше.
If not, it means that not this year. <laughs>
Ця традиція присвячена святу сонцестояння Івана Купала.
Okay, so now I'm at an ancient uh, shooting range.
Зараз ми прийшли до стародавнього тиру.
It was at a time before guns and nunchucks.
До часів гармат та вогнепальної зброї тут використовували стріли, метальні ножі та сокири.
Used to use arrows, uh, throwing knives and axes. So come on in and uh, watch me smoke some brothers.
Приєднуйтесь і дивіться, як я буду запалювати тут.
Hello, Boris.
Привіт, Борисе.
Hello.
Привіт.
I'm Rob. Nice to meet you.
Мене звати Роб, радий знайомству. З чого ти б хотів постріляти?
Um, so I'd like to shoot this.
І я б хотів спробувати це.
Is it a crossbow?
Це арбалет?
Yeah. Yeah, okay. So I'd like to get it right in the middle of that apple, if that's possible.
Так. Окей, я б хотів влучити у самісінький центр того яблука, в самісінький центр мішені.
Pull it from the middle. Yes, into the click. We're loaded. Boris, pop the arrow on.
Борисе, пускай стрілу.
All right, I'm about to smoke this apple.
Треба вжарити у те яблуко.
Oh, guaranteed bullseye, guaranteed bullseye. Pop it on, Boris. Okay. My mage. Right, and... And three, two, one, action! Oh!
Давно не бачились.
Ти виглядаєш інакше.
Hello, Heather. You, uh, you look different. What have you been, what have you been doing?
Чим ти займалась?
I made a flower crown.
Я сплела квіткову корону.
Oh, yeah, it's very nice. Thank you.
О, вона дуже мила.
What have you been up to?
Дякую, а що ти робив весь цей час?
Well, loads of stuff. Um, I went to the shooting range, uh, shooting bow and arrow, crossbow is very nice.
О, у мене було багато справ. Я був у тирі, стріляв з лука та з арбалетів, а ще викарбував кілька монет.
Also, went and minted a few coins. Awesome. Yeah,
Чудово!
У мене є для тебе подарунок.
and uh, I've got a little gift for you, Heather. I've got a little gift for her.
Дай свою руку, будь ласка. Не бійся.
Um, please open your hand, please. Don't be, don't be scared.
Okay.
I have two minted coins.
Я викарбував монети, я зробив це своїми руками.
I did that myself.
Oh, what is it?
О, а що на них зображено?
Um, so we have Prince Vladimir on one side, and then we have the ancient, uh, I think, arms of Ukraine on the other.
Дивись, з одного боку князь Володимир, а з іншого український герб, а тут підкова.
And that's a lucky shoe,
Well,
Це на вдачу.
the horse.
I think we should use this and pay for a meal.
О, я думаю, що ми можемо розрахуватися ними за наш обід.
So you're just gonna get my away straight away. Well, there's an ancient, uh, ancient here, so we're gonna have some food.
Гайда їсти!
Так, ходімо.
Yeah, let's go.
Okay, so Heather, with my two minted coins, I've been able to afford this traditional um, Slavic feast, if you will.
Отже, у мене є дві старовинні монети, а це означає, що я можу собі дозволити справжнісінький банкет. І ось він.
Um, I've got, it's called Dream, Dreams of Nomad,
Ця страва зветься «Мрія нормандця», також відома як солянка.
Okay.
uh, also known as Solyanka.
Я б хотів спробувати це на смак.
So I'm gonna give that a go. What have you got over here?
А що у тебе?
Я замовила боярську
Boyas uka.
Yeah?
уху.
Yeah.
What is it?
Ммм, і що це?
Я думаю, що це щось із риби.
Oh, wow. Right.
Давай куштувати.
So let's give it a go.
Should we dig in? I'm gonna go with a big spoonful because I'm not scared.
Я буду їсти великою ложкою, я не боюсь.
Oh, look at that. So, it's, yeah.
Воно гаряче?
Так.
Yours. Go first.
I don't want to burn my tongue. It's actually quite nice.
Це смачно.
Is it quite nice? Okay, there we go.
Це досить смачно.
Okay, so it's basically meat broth.
Відчувається наваристий м'ясний бульйон.
Um,
Spicy.
Гострий?
it's got some spices in it, but I wouldn't say it was spicy.
Тут є спеції, але я не можу сказати, що страва гостра.
Um, but I'm very hungry, so it's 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 all right.
Але я дуже голодний.
It's um it's okay. Uh,
Ми також маємо спробувати напої.
And we have a drink as well to go with it.
it's very oily.
Суп доволі масний.
I, yes, I was going to say it's moisturising my lips.
Так, я теж хотіла це сказати. Він зволожує губи.
Yeah, it's very, very oily.
Дуже масний. Я не можу сказати, це добре чи ні, і м'ясо.
Um, which I don't know if it's good for me or not. And the meat, I don't, this mystery meat.
Загадкове м'ясо.
So I don't know what, I
Загадкове м'ясо.
Mystery meat.
don't, I don't know what the meat is.
Я не знаю, що це за м'ясо.
I'm gonna say
Beef?
Яловичина?
it's quite gamey, so maybe like, yeah, or maybe no, maybe, maybe lamb.
Не впевнений, можливо, баранина.
Я чула, що насправді у Київській Русі супи готували не так часто.
Не зовсім. Існував тогочасний прототип солянки. Брали квас, перемішували його з маленькими скибочками хліба та приправляють страву цибулею. Але якщо говорити про хліб, я спробую це м'ясо.
So I'm gonna try some meat.
Yes.
Давай, це реберця?
What is that? Ribs?
It is, it is boar, which is just kind of like a hairy,
Так, це був кабан, схоже, був волохатим.
What's a boar?
it's like a hairy forest.
Або ведмідь.
Це не ведмідь.
Not a bear.
It's not a bird, it's a boar, not a bear.
Це не ведмідь. Але давай придумаємо сценарій, що нібито я ходив на полювання та вбив ведмедя.
Say, right, okay, so let's, let's put a scenario in here. I've been out, I've been hunting. I've killed a bear and I've killed A boar.
О, який ти жахливий.
But no, but I'm going to eat them, so it's okay.
Все гаразд, я просто його з'їм.
Uh, right, so I'm going to eat it like a, like a king.
Oh, maybe dip it in the dip it in the broth. Can you do that?
I like to taste the flavours of the meat first, let the juices flow.
Смак соковитого м'яса – це добре, це смачно. Історія каже, що київський князь Володимир, обираючи релігію для себе та для свого народу, відмовився від ісламу лише тому, що мусульманам заборонено пити алкоголь.
This is what I'm talking about. Okay, so I think you've got some honey vodka.
Гаразд. О, нам принесли медову горілку.
Honey vodka, and you've got horse.
І куди більш смачну традиційну горілку з хроном.
Yeah, the far more delicious and traditional uh, horseradish vodka.
Right, I'm glad I've got the honey. Oh, oh, oh.
This will warm the cockles.
Будьмо!
Будьмо.
Будьмо.
I think that's cheers. Oh, you can really taste the horseradish.
Це горілка з хроном.
No, that's warmed me up and it's given me the energy.
Вона добре зігріває та бадьорить.
It's, it's actually not, it's gone down smoother than I thought.
О, а вона п'ється легше, чим я собі уявляв.
Я думаю, що це все через поєднання меду та горілки, тому так легко п'ється.
Yeah, I think because it was honey and vodka, it kind of like went down really smooth. So I've not got any burn in my throat.
Я не маю опіку в горлі, а у
But you have.
It's got, it's got an afterburn.
тебе нібито є.
Uh, I, I mean, you put horseradish in uh, Bloody Marys.
Я думаю, що вони додають горілку з хроном у коктейль «Кривава Мері». Це стародавній спосіб.
At home.
Yeah, I've never.
So, um, yeah, that's an odd way to flavour.
Так, так, дивний спосіб ароматизувати горілку.
I once um, flavoured vodka with bacon at university, uh, and I was very ill, so I hope I'm okay after this.
Я колись у студентські роки пив ароматизовану горілку з беконом, і мені потім було дуже погано. Сподіваюсь, після цієї чарки все буде гаразд.
What, what do we call this place?
Як зветься це місце?
Парк Київська Русь.
Kievan Rus Park.
Парк Київська Русь.
Kievan Rus Park.
That's where we've been today, yeah.
Це те місце, де ми сьогодні були.
Mm-hmm. Spent the day here. It's been nice.
Це був хороший, довгий день, але це було захоплююче, ми дізнались багато нового, а це важливо.
It's been, it's been a long day, um, but it's been enjoyable and pretty. I've learned a lot, which is important.
I didn't really know anything about medieval Ukraine, but now we know.
Насправді я не знала нічого про середньовічну Україну, але тепер ми знаємо, і це чудово.
Um, and it was great because I got to make this flower crown, which is probably the highlight of the day.
А ще у мене є чудовий вінок з квітів. Це найважливіше для мене сьогодні.
Yeah, no, it's been good. Yeah, it's, uh, the weather's been unfortunate, um, but yeah, it meant that we could get around and do everything, I suppose.
Погода була не дуже вдалою, ми не змогли огледітись тут сповна і зробити все, що планували.
But I wanted to see some battles in the courtyard.
Я ходив дивитися деякі битви в
Yeah.
Uh, I wanted to ride some horses.
дворі, я хотів покататися на конях та побитися з кимось на мечах, але, на жаль, нам не дозволили.
I, I wanted to physically hit a man with a sword, but unfortunately, it's not allowed. Yeah, it's not allowed.
Так, не дозволили.
No, yeah, the, yeah.
Отак, я теж хотіла поїздити на конях, можливо, наступного разу.
I wanted to ride a horse, but maybe next.
Yeah, and it's, and it's raining.
Це все через дощ.
Horses hate rain. I think, I don't know.
Коні ненавидять дощ.
I don't know a lot about horses. I've ridden one before, though.
Я думаю, що він їм не до вподоби.
Rode one. Is it rode or ridden?
I don't know.
Doesn't matter. Doesn't matter. Other than that, Boris, absolute lad, uh, taught me how to kill a man with an arrow.
А ще Борис навчив мене стріляти з лука.
Oh,
Скільки років Борису?
Um, and he was twelve years old, um, but I, I was terrified of him.
Йому дванадцять, але я був вражений його здібностями.
Um, and yeah, no, that was nice. That was a, that was a highlight, if you will.
Який прекрасний захід сонця.
And right now we have a beautiful sunset.
Це день, який дуже добре завершується.
It's nice way to end the day up here.
Ти квіткова королева на заході сонця.
Flower queen.